Освічене правління. Політична партія «ДІЯ» визначилася з головним гаслом. На позачерговому з'їзді політичної партії «ДІЯ» члени політичної партії, ветерани, волонтери, лікарі, педагоги, культурні діячі, видатні спортсмени та композитори визначили пріоритетні напрями розвитку політичної сили, заслухали доповідачів, які презентували статут та програму в новій редакції, та прийняли ряд рішень.
Ми кажемо не про віру в даному випадку, ми кажемо про знання, коли ми говоримо про статут. Ми говоримо про знання, на підставі чого і як ми діємо. А ми діємо на підставі законів України, які регламентують діяльність політичних партій України.
Як зазначили у своїх доповідях члени політичної партії «ДІЯ», епоха штучного рукотворного хаосу в Україні має добігти кінця. Українці – сильна та нездоланна нація, яка здатна власними силами та власним розумом навести лад в своїй країні.
Сьогодні, у час викликів, наша головна мета – захистити право українців жити у вільній, суверенній та безпечній державі.
Освічене правління, до якого закликає та яке пропагує партія, передбачає собою представництво в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування освічених та досвідчених керівників, здатних власним прикладом та власною історією особистостих звершень надихати на звершення заради майбутнього України та українців.